Небезпеки контакту з тонким світом та хибними провідниками. Останнім часом у моєму оточенні я спостерігаю багато людей і їхні сумні історії, через що не можу залишатися осторонь і мушу вас застерегти. Вони потрапляли в ситуації, коли можна сказати, що їхні душі ловили ловці душ. Людей підключали до загальних енергетичних потоків на різних семінарах і тренінгах, ще й брали з них за це гроші. У них просто знімали їхні духовні дари, забирали їх силу. Хтось встигав вчасно піти, але інші залишалися і не могли повернути втрачене. Тому зараз я даю вам не свою інформацію, а диктовку владики Майтреї. Він вважав важливим донести це послання до всіх. Система розрізнення у людей повністю відбита зараз, тому щоб її відновити, на жаль, доведеться з'їсти 3 пуди солі. Слухайте уважно. Диктовка отримана ще 27 червня 2007 року через Тетяну Миколаївну Кушину. Послання від Будди Майтреї. Я, Майтрея, приходжу знову через мого посланника. Я приношу нову інформацію, яка стосується вашого духовного шляху. Але вам важливо добре обдумати те, що я скажу. Останнім часом багато людей заявляють, що приймають наші послання, але щось усередині вас викликає підозру. Чому? Тому що спілкування між нами і невознесеним людством усе ще дуже складне. Більшість тих, хто вважає, що отримує наші послання, насправді перебуває під впливом астрального плану. Багато сутностей астралу не є недружніми, але вони застрягли між небом і землею. Хто ці сутності? Це ті, хто не можуть прийняти нове втілення, бо ще не відпрацювали свою карму. Вони шукають людей-провідників, щоб передати через них знання і відпрацювати кармічні борги. Ті, хто відокремили себе від Бога і не хочуть повертатися у втілення, вони видають себе за піднесених майстрів, навіть використовують наші імена. Як їх розпізнати? Вони дають узагальнені, загальновідомі істини. Їхні послання не відрізняються особливою глибиною. Вони працюють через астральних двійників, які можуть видавати себе за нас, піднесених майстрів. Небезпека у тому, що людина може потрапити у залежність від астральних сутностей. Коли вона нарешті усвідомлює загрозу, звільнитися вже дуже важко. До чого це призводить? Психіатрія називається шизофренією, церква називається одержимістю. Ви самі своєю волею запрошуєте ці сутності у свої тіла, храми своєї душі. Якщо ви контактуєте із сутностями, які не порвали з Богом, то ви допомагаєте їм відпрацювати карму, і це не створює нової карми. Але якщо ви приймаєте послання від тих, хто відокремив себе від Бога, то ви створюєте карму. Чим більше ви поширюєте їхні послання, тим важчою стає ваша карма. Як розпізнати справжніх майстрів?
Наші посланники несуть вібрації вищих октав. Будь-яке досягнення на тонкому плані має мати підтвердження у фізичному світі. Якщо вам кажуть, що ви Ісус, Будда або інший майстер, то подивіться на своє життя. Оцініть свої стосунки з близькими. Якщо ви не живете відповідно до вчення Ісуса, Будди та інших пророків, то ви не той, за кого вас видають. Ви маєте можливість звертатися у кармічне правління двічі на рік – з 20-22 грудня по 1 січня і з 20-22 червня по 1 липня у періоди зимового та літнього сонцестояння. У цей період можна писати прохання про полегшення кармічного тягаря, але потрібно буде взяти на себе зобов'язання та працювати над своєю кармою. Як посилити свою духовну силу? Включайте волю. Ваш волевий центр, маніпура, має бути сильним. Носіть одяг світлих кольорів. Не ходіть постійно у чорному та сірому. Використовуйте природні матеріали. Носіть каміння, мінерали, дерево замість пластмаси. Працюйте над своєю свідомістю. Пропрацьовуйте страхи та обмежуючі програми. Працюйте зі своїм тілом. Практикуйте йогу, цигун. У здоровому тілі здоровий дух, а значить тіло краще сприйматиме високочастотну інформацію. Не їжте м'яса. Про алкоголь, цигарки, енергетики та інші наркотичні чи психотропні речовини взагалі забудьте. Ці речі катастрофічно занижують вібрації та закривають інформаційні канали з нашим вищим «я». Вживаючи все це, ви можете приймати інформацію лише від темних, низьковібраційних структур або небезпечних сутностей з астралу. Важливо діяти прямо зараз. Вознесенні владики просять кармічне правління дати нам ще трохи часу, щоб підняти більше душ. Нам потрібно довести, що ми гідні жити на цій планеті. Тримайтеся подалі від псевдогуру та різних тріпло, які тільки й роблять, що розповідають про інші цивілізації, контакти з ними і відречення від всього матеріального. Їдять сиру печінку в прямому ефірі чи ллють воду вам у вуха, не даючи ніяких конкретних знань. Я не буду рекламувати їх канали, бо не хочу діяти їм на руку. Але пам'ятайте, справжня духовність – це про вміння утримувати баланс між духовним і матеріальним, між медитацією і фізичним трудом, життя по совісті, по честі, без притворства, лицемірства і невігластва, не порушуючи свободу волі інших людей, з відкритою душею і щирим піклуванням про оточуючий світ. З вами була жінка Вікторія. Щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові та щасливі. Всіх обіймаю. До зустрічі в наступних відео.